Вона мені спасла життя. Якби не бронеплита, я б з вами не розмовляв би. Оця частина тіла права, ключиця, рука, плече, де не було захищено, отам я отримав поранення. Бронежилет розірвало. Він мене спас. Я йому дуже вдячний. І тим людям, хто робить це діло гарне для нас. Так що я насчет цього я дуже радий, що він в мене був на ту хвилину, він мені спас життя. Це було в Пєсках. Це було вранці. Ми відбили атаку. І сидів в окопі, набивав магазин патронами. Прилетіла одна міна, тоді прилетіла друга. І тоді третя розірвалася. І спас бронежилет. Якби не бронежилет, нічого б не було. Землероб. Цивільна професія. Вирощував хліб, працював на землі. Я працював у Польщі, як кажуть, я мав усе, да? Зарплата, відпочинок. Але я покинув, я приїхав додому. Я зразу пішов в тероборону, я зразу взяв автомат, я на блокпостах стояв. І тоді при первій можливості пішов добровольцем, хоч в моєму віці, вже кажуть, молодь повинна бути, да? Але я знав, куди я йду, я знав, на що я йду. Віра. Віра – це саме головне. І молилися. А саме головне – віра і надія, щоб ненька Україна була вільна. Я побачив, наскільки оця війна згуртувала людей, наскільки люди стали бути людьми. Людьми бути. А людиною бути – це вже дуже багато чого значить. Так що війна дуже багато показала, хто є хто на самому ділі. І згуртувала людей дуже. Згуртувала дуже. Люди почали вірити, у щось вірити, надіятись на наступний день, надіятися, що діти, внуки будуть жити в мирі, злагоді. А це вже багато що значить. До Бога, дуже до Бога обернулися до Бога обличчям, не спиною, а обличчям. Господь Бог ділив землю.
І він усім поділив, і стоять у вишиванках чоловік і жінка. І він говорить: "А хто ви такі?" Вони говорять: "Ми українці". Він каже: "Це хорошо, ви самий співучий, самий трудолюбивий народ. І я вам подарю райський куток". От я хочу, щоб на нашому райському кутку завжди був мир, злагода і щастя. Ось цього я тільки бажаю.